Хочу сьогодні поділитися з вами чимось дуже цікавим. Сама проходжу свій шлях і все, що я знаю, перевіряю на собі. Так, так. От дивіться, зараз у нас було таке астрологічна подія. Сонце з'єдналося з ретроградним Меркурієм. Це положення, коли Меркурій і відповідає за думки, спілкування та таким спаленим енергією сонця. І що ви думаєте? Я відчула, я просто зупинилася. Всі процеси нібито пригальмували, думки перестали бігти, зовнішній інформаційний потік ніби завмер. Це було так дивно, але я зрозуміла, це всесвіт зупинив мене для чогось важливого. І знаєте, що найцікавіше? Я, як завжди, знаходжу відповіді на свої запитання, яка всіх вчу. Як пробиватися, сама застрягла в одному питанні, ну от ніяк не могла знайти рішення. Я вже так себе довбала, що я не можу це пробити. І в цей момент зупинки, коли я знову почала прописувати свої думки, просто сіла і стала писати, де ж мені знайти це рішення, що робити. Мені раптом показали картину. Мені прямо показали, куди мені треба йти і що потрібно робити. Отак мить. Це все тому, що зараз Уран увійшов у знак Близнюків, а близнюками управляє Меркурій. Розумієте зв'язок? Це означає, що зараз ми можемо в моменті дуже швидко пристосувати енергопрактики і виходити за межі нашого звичного матеріального мислення у проєктах. Навіщо це все? Щоб ви занурилися всередину себе, щоб ви помедитували і знайшли рішення. Бо так часто буває: зупинка проєктів, зупинка мислення, зупинка зовнішнього світу. Це все для того, щоб ви нарешті вирішили свою проблему. Це знак час шукати відповіді всередині. Чи відчували ви останнім часом такі зупинки чи гальмування у своєму житті? І привели вони вас до якогось важливого усвідомлення? Напишіть в коментарях.